Лосіни мікс, перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться в нас 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика.
Номер менеджера 5 хвилин.
Ось такі лосіни у нас тут знаходяться. Лосіни, можна сказати, штанішки тут попадаються.
10, 2.
Різні розміри, на різний смак і на різну вікову категорію. Ось такі лосіни. Розмір у нас іде елічка, дуже гарно тянеться.
А ну як халатик?
Збоку ось такий білий пасочок. Стан теж гарний. Наступне ось такі, такого сірого кольору. Наступне ось такі чорненькі. Розмір у нас іде теж елічка. Наступне знову ось такі, тобто бріджі вже бачу. Наступне комбіновані такі з джинсами. Розмір теж елька. Ще бачимо ось такі бріджі, знову ж таки, чи шорти.
І таки поїхали
Наступна ось така моделька.
на роботу. Ну також. Ціна і сорт піжам. Ціна 2800 за 10 кг.
Ось так вони виглядають.
Сорт у нас буде L.
Гарні знизу кльошені.
Опа!
Стильна така моделька, повишена талія.
Покажу, такі халати попадаються і принтовані, але ми брендів халатиків не знаємо.
Наступне ось такі брендові від Adidas.
Я пам'ятаю, що ми бульвар писали.
Розмір у нас іде 34-й.
Юлії.
Оригінальні. Бачите? В досить непоганому стані.
Я опитування щось зробила, чи що? На рахунок оплати?
Наступне ось такі бордові.
Так, EuroMania перший не пише.
Ще у нас попадається, знову ж таки, чорні пряменького фасону.
Тому будьте обережні, не попадайтеся на шахраїв. Як казала це, попадайтеся тільки в будь-якому сітки, а не сітки, а сітки.
Легенькі. Матеріал такий падаючий. Наступні ось такі трикотажні.
Перший халатик у нас буде ось такий довгий, в підлогу. Як бачите, поясочок присутній, ціна 2800, розмір 2XL.
Наступне ось такі сіренькі, з білим пасочком. Розмір у нас іде, не бачу, на жаль, але не більше елічки.
Для замовлення ваше прізвище та беру. Ось такий чорний попадається халатик також. Як бачите, в бомбезному стані.
Наступне ось такі джинсові. Теж гарно тянуться, дуже гарний колір.
Наступний рубчик.
Розмір у нас іде, не бачу.
Такий ніжний.
Теж, напевне, емочка.
Також я беру жіночий.
Ще попадаються в нас ось такі.
Прізвище та беру. Поясочок є практично до кожного халатику. Ось такий атласний.
Наступна моделька ось така.
2800 за 10 кг теплесеньких халатиків.
Ніби теж джинс.
Менше скільки немає, та куди менше вже? 10 кг.
Наступні ось такі штанішки попадаються, брючні, збоку на замочку, сіренького кольору.
Піжами є, є. Я показую суто халатики крутої якості, крутого стану.
Тоненькі ось такі, я б сказала, літні бріджі, тобто капрі.
Ціна 2800. Для замовлення ваше прізвище та БУ. Ось такий халатик.
Наступне ось такі жовтенькі, теж гарно тянуться.
3.
Збоку кишеньки є.
6, це сьомий.
Ще ось така модель у нас має.
Рахуйте разом з нами. Сьомий Прізвище та беру. Ой, який величезний халат.
Ще ось такі кольорові.
Це халат плед.
Легенький тоненький матеріал.
Халат плед. Прикольний. Угу.
Джинсові.
Прізвище та беру. Ну, гарно виглядає. Опа. Ціна 2800 за 10 кг. Для замовлення ваше прізвище та беру.
Наступне ось такі гарні стягуючі. Розмір XS, напевне.
Опа.
А ну що ж, домовилися з тобою
Хто забирає? Ваше прізвище.
Наступне
глянути,
Так, ви знаєте що?
сіренька моделька.
Напевно, так.
що тут нам чергове до величезні.
Може бути на 10 розмірів більше.
Досить таки легенький, матеріал тонесенький.
Ключ до щастя.
Ось такий біленький на замочку.
І Євгеній очікували. А от і очікував побачити ключ для щастя. І
Ціна 2800 для замовлення ваше прізвище та беру.
логотип має зображення
Знову ж таки сірі.
Дивіться, довгезний. Бачите, халатики переважно всі довгі,
Ось яка моделька.
У мене є повідомлення від Олександра
махрові.
Емочка розмір.
Бомбезні, мені прям подобається.
Олександра, дізнався ціну ключу щастя.
Так, останній халатик, ось обзор
Так, Олександр
Наступний ось такий пряменький фасончик.
кнопочки плеча.
написав, так, щастя, справа на відео
Гарно тянеться, розмір
Синенький.
відміняється.
XL або й
Ага, я
Також
2XL.
поняла.
халат плед.
Подвійний джекпот. Це ми говоримо про дату 21 грудня, 21
Наступне ось такі
Тому ще 13.
година, 12 хвилин, і навпаки так само
13 халатиків.
чорні, теж розмір
Ось, за 10 кг
Ну, а ключ до щастя
невеликий.
розмірів великі, підлогу беруть, відповідно, дуже багато.
переходимо. Машенька, привіт, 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 Машулька.
Будуть коротші, будуть більшого.
Наступна ось така моделька
Файного дня вам, дівчатка, вітаю вас, як сподівалися.
Тому, друзі, хто забирає ці халатики за
для вагітних.
50 вам гривень.
2800, ваше прізвище та беру.
Так, ключ від щастя, можливо, Машка може ключ від щастя для тебе.
Ми їх ще складаємо.
І ви, Олександр, написати.
Наступна ось така модель.
Так. Забудьте, вони підсвечують нам, це мені вже подобається.
Жабки? Ага, я теж світери.
Забудьте про гонитву за ідеальним тілом або товстою пачкою грошей.
І ось такі ще маємо XL розмір. Це є